Всім привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачний швидкий рецепт на пательні, основним інгредієнтом який у нас буде кабачок і дуже смачний соус. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один середній кабачок, у мене вагою 250 грам. Будемо ділити на половинку зараз, бо будемо натирати його на терці. Ще поки в нас за вікном літо, хочеться посмакувати більше страв з кабачками, посмакувати їх, наготуватися різних страв. Тому всім смачного, хто їсть, а ми продовжуємо готувати. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. В кінці обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Всім дякую! І так, кабачок ми вже наш натерли. Тепер беремо мисочку, будемо висипати туди наш натертий кабачок. Зараз будемо з кабачка видушувати сік. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі і обов'язково пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок, це дуже класно. Тепер додаємо одне яйце, також будемо додавати 150 г сметани. І додаємо спеції по смаку. Я буду додавати тільки суміш перців. Тепер нам буде потрібно трішки сиру 40 г, будемо натирати на терці. Напишіть в коментарях, чи не проїлися вам кабачки, і чи готуєте ви ще з них страви, і чи ще вони вам так смакують, як на початку сезону. Сир ми вже натерли, зараз наш сир додаємо до нашого кабачка. Зараз будемо ще додавати борошно 2 столових ложки. І потрібно все ретельно перемішати. Тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії. Я буду дно пательні застеляти пергаментом. Ще трішки верх пергаменту змащуємо олією і будемо зараз висипати нашу суміш. Ще трішки зверх змастимо олією і будемо готувати під кришкою 10 хвилин. Поки наша смакота готується, приготуємо соус. Нам буде потрібно 150 г сметани. Люблю цей соус, мені здається, він саме ідеальніше підходить до кабачків, різних страв з кабачками. Нам буде потрібна також зелень, в мене кріп та петрушка, нарізаємо. І ще я буду додавати один зубчик часника. Можна чесничка більше, то вже все по смаку. Все ретельно перемішуємо і зараз додаємо спеції по смаку, я додаю тільки суміш перців. Все добренько перемішали і наша смакота вже готова. Тепер будемо дивитися до нашої пательні. Тепер будемо перевертати на другу сторону і з другої сторони будемо готувати вже менше по часі 5-7 хвилин.
Готуємо під кришкою на маленькому вогні. Ось таку красоту і смакоту ми з вами приготували. Аромат на весь дім, не терпиться знову її спробувати. Готую не вперше, тож всім рекомендую. Цей рецепт мене обожнюють всі, його готують всі, і родичі, і знайомі, і близькі, тому спробуйте також приготувати, можливо, також він вам сподобається, ви будете його смакувати. Я багато говорити не буду, це неймовірно смачно та просто, обов'язково приготуйте цей швидкий рецепт з кабачка, готується надзвичайно швидко. Я буду смакувати соусом, соус теж по бажанню. Якщо не пробували, то спробуйте з ним приготувати, дуже смачно виходить. Всім дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім па-па-па-па. Не забувайте підписка, вподобайка, коментар.